Дивлячись на, пер... на людей, які наносять багато шкоди з допомогою своїх персонажів, дуже стає трохи обідно. Ведь ти вже давно граєш в Геншин, але не знаєш, як наносити багато шкоди. Давай я тобі зроблю огляд на Беннета, і ти зрозумієш, як набагато краще носити шкоду у ва- у своїй грі. І надіюсь, вам сподобався це відео, і ви поставите лайк. А ми починаємо наш, наш огляд. А тепер на рахунок огляду. А на рахунок що того, що взагалі є в Геншині, то Беннет сам найкраще підходить для бафу за допомогою свого елементального вибуху, а саме хвилююча пригода. За допомогою свого елементального елементального вибуху він дає дев'яносто п'ять відсотків від своєї максимальної а, сили атаки для кожного персонажа, який знаходиться в області його атаки, що допомагає йому набагато краще бафити вашу команду, що по своїй очі нанос краще наносить шкоду по своїй противникам. На рахунок всього того, що буває інше, являється що іншого. А на рахунок талантів тут ми качаємо по простому елементальний навик і вибух. Елементальний навик на п'ять, щоб а, хоч трохи наносити шкоду на нього і на додачу, а чу, набагато краще наносити шкоду. А елементальний навик на фул, щоб набагато ефективніше атакувати своїх противників. А на рахунок а, а звичайно, атаки краще її взагалі не качати, через те, що вона ніяк не допоможе вашій битві. На рахунок а, талантів, а, на рахунок а, самої зброї, я вам раджу пару варіантів. А перший варіант для нормального використання, який більше використовують ігроків, це з допомогою вибуху елементів, це з допомогою церемонії давньої знаті і емблем розчинної судьби, щоб збільшити відновлення енергії і пробавити вашу команду набагато більше. На рахунок а, перших двох, то раджу вам знаходити як більше відновлення енергії, і а також сила атаки, санскрита, крізь шкоду, і також поможуть ХП, щоб Беннет міг теж також відновити вам енергію. А на рахунок зброї тут буде підходити пару варіантів. Е, проти злоби для пробафлення вашої елементального вибуху, що більше зробить набагато краще. Другий варіант це є з легендарок буде меч сокола, який саме найбільшим фіша силу має в, у самій грі. А, небесне, небесний меч, який теж, до, теж допоможе вам з відновленням енергії. Ось якийсь туман теж, який допоможе критрони і так далі, тому свої пошивки зможе теж провести вашу команду. На рахунок самих, самого другого варіанту про То, то тут я вам раджу брати а, Беннета в більш а, дру, більш фу, більш full санс крита і так далі, щоб Беннет міг нормально нашити крит шкоду. На рахунок зброї у цьому варіанті я вам раджу дорогочинний омут, розшукаючий туман, які набагато дадуть вам шанс крита і крит шкоду. А мешок, якщо ви хочете, щоб Беннет наносив вам теж за свого елементального вибуху елементів, теж сам себе пробафує. А на рахунок що іншого, то на рахунок що інше, що є в грі, я вам раджу а, спостерігати на рахунок того, як вам подобається. Якщо вам хочеться більш того, щоб Беннет носив шкоду, то фіз, то вам раджу проти злоби, які теж з'являються саме найбезпечніші варіанти всіх зброї, які є в грі. А на рахунок а, з артефактів, які підуть у Д Беннеті, то тут набереться кілька а, багряна палана відьма, яка теж наносить багато шкоди і зможе пробачити ваші елементарні реакції, які натомість допоможуть вам набагато краще носити по противнику шкоду. На рахунок команд тут доволі таке невелика, як з минулого разу. Тут два варіанти. Або Беннет, який буде наносити шкоду всією командою і так її бафати. Або другий варіант, який вже я давно казав, чи один, один головний герой, який наносить шкоду, а всі інші йому допомагають. Наприклад, такі як варіант Скоро, Іто, Юнджень і Беннета, які будуть а, допомагати Іто набагато, набагато краще шкоду. На рахунок самої збірки команд, то по ваше, по своєму варіанті я би вам радив більш збирати команду із легендарки, які будуть носити саме найбільше шкоди і саме найкраще, що у неї була б її сигнатурка, і вона би підходила під Беннета через те, що Беннет може трохи підпалити все ваше а, команду, якщо ви активуєте шосте сузір'я. Шосте сузір'я це може дати вам а, плюс, якщо вам потрібно більш шкоди і так далі, тому плюс шкоди. Але якщо ви берете за у вашій команді є персонаж, який носить кріо, то раджу вам не робити це через те, що в суті воно може вам зробити набагато гірше шкоду. А тепер кінець відео. Надіюсь, вам що сподобалося це відео. Ви поставте лайк, підписуйтесь на, на мій канал. Я росту, хочу, щоб ви допомогли мені розвивати і мій канал, і ми з вами продовжимо це. Підписуйтесь на мій Patreon. А, якщо вам не так шкода, я буду викладувати тоді свої відео, бонусний контент, що можливо вам сподобається або ні. Надіюсь, вам сподобалося відео, ви поставте лайк, підписуйтесь на канал і так далі. Надіюсь, вам сподобалося. Надіюсь, вам сподобалося це відео. Ви поставте лайк, підписуйтесь на канал і по всьому чому. Надіюсь, вам, ви зрозумієте, що я поки що а, навчаюсь і роблю краще відео. Всім бувайте!